Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням виплат військовослужбовцям от той, тим тридцяти тисячам гривень, ну там і сто, і п'ятдесят, я вам зараз більш детально про це розповім. Однак, що зробив Кабінет міністрів, як він фактично ошукав наших захисників, що є, я вважаю, дуже неправильним, м'яко кажучи. І пан Шмигаль, чи Шмигаль, я до цього часу не знаю, як правильно звати, за це повинен разом з усім складом Кабінету міністрів, на мій погляд, нести найсуворішу відповідальність. Тому що порушувати закон не можна, тим більше не можна ошукувати наших захисників. Що ж вони зробили? Всім відомо, місяць назад був прийнятий, навіть більше ніж місяць назад, були прийняті відповідні зміни до закону. І були встановлені оці тридцять тисяч гривень. Якщо ви пам'ятаєте, там був дуже великий скандал, всі кричали, що все пропало, ем ве еф не, не одобрить це, все пропало, не можна захисникам платити тридцять тисяч гривень. До речі, це відео я тут зверху вам розміщу, щоб ви могли бачити його. Ну і раджу вам обов'язково підписатись на цей канал, підписатись обов'язково на телеграм-канал, тут під відео буде відповідне посилання. Саме там я розміщую, я от про це писав ще на минулому тижні, просто я не завжди встигаю зняти відео, а так, якщо ви підпишетесь на телеграм-канал, ви будете завжди в курсі всіх останніх правових подій, які пов'язані з законодавством України і з вашими правами. Тому раджу обов'язково можете поставити паузу, ну, обов'язково, звичайно, поставити вподобайку, можете авансом поставити, підпишіться на телеграм-канал, щоб отримувати своєчасну і повну достовірну інформацію. І ви дуже швидко будете знати про свої права. Ну і, звичайно, я би вас попросив прокоментувати відео, а також його поширити в своїх соціальних мережах для того, щоб люди знали про свої права і що далі з цим щастям в лапках робити. І так, місяць назад був прийнятий закон, яким були встановлені ці тридцять тисяч гривень, де кричали, я вважаю, вороги України, ті, які працюють на Російську Федерацію, що військовим не можна доплачувати тридцять тисяч гривень. Кабінет міністрів було зобов'язано протягом тридцяти днів привести свої нормативні акти у відповідність до законодавства. Ну, Кабінет міністрів це проігнорував і ще на десять днів запізнився. Хоча пан Шмигаль навіть говорить, який він молодець, він повернув тридцять тисяч гривень. Ну, не він повернув, а народні обранці повернули. А він, навпаки, ще і порушив закон і на десять днів пізніше, ніж в законі передбачено, прийняв відповідний розпорядчий акт, постанову Кабінету міністрів. Ну це не все. Окрім цього, він ще і перекрутив цю постанову Кабінету міністрів і фактично позбавив більшість військовослужбовців цієї виплати тридцять тисяч гривень, яка передбачена законом. Далі я вам розповім, що з цим робити, а зараз, щоб ви зрозуміли. І так, В постанові Кабінету міністрів він передбачив для всіх, кого можливо, виплати по тридцять тисяч гривень, однак не передбачив їх для військовослужбовців. Зазначив, що у разі тільки отримання ними бойових завдань. Хоча в законі був такий пункт, який він втратив в постанові Кабінету міністрів. Звучав він так: військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь у бойових діях, це було залишено, або здійснення заходів, необхідних для забезпечення оборони України. Оце він втратив. Тобто, фактично, у нас же всі військовослужбовці здійснюють відповідні заходи, однак він їх проігнорував. Тобто, якщо ви знаходитесь не в зоні дії бойових дій, якщо ви не виконуєте бойові завдання, вам не передбачена виплата тридцять тисяч гривень. Передбачені виплати, от, до речі, це дуже добре. Ну, знову ж таки, це не заслуга Шмигаля чи Шмигаля, чи Кабінету міністрів. Це заслуга безпосередньо законотворців, які зробили заробітну плату строковикам шість тисяч гривень. Ну, я б радив би все ж таки ото відео, про яке я вам говорю, подивитись, там більш детально про це все зазначено. Також більш детально пан Шмигаль чи Шмигаль зазначив, що особи, які перебувають в розпорядженні, у разі якщо вони перебувають в розпорядженні більше двох місяців, вони отримують, ну от, якщо визнані вони військово-лікарськими комісіями непридатними на шість чи дванадцять місяців, і вони знаходяться в розпорядженні більше двох місяців, їм встановлюється заробітна плата в розмірі двадцять тисяч ста гривень. А до цього, я так розумію, вони будуть отримувати там взагалі якусь мінімальну заробітну плату, яка незрозуміла. Крім того, Шмигаль далі перекладає обов'язок на інші міністерства і відомства прийняти відповідні розпорядчі акти, яким чином врахувати, яким чином виплачувати, яким сплачувати податки. Це взагалі говорить про те, що, мабуть, він просто взагалі забув про цей закон. А так, знаєте, о, і напередодні засідання Кабінету міністрів, давайте щось швидко приймемо, а тридцять днів чи сорок днів, навіть не знаю, чим займався. Ну, мабуть, відпочивав, жарко, гарна погода десь там за кордоном. Ой, це окрема ситуація, знаєте, я, звичайно, шуткую, але, знаєте, в це все вже ніякі рамки не лізе. Як Кабінет міністрів може порушувати права безпосередньо військовослужбовців, і як Кабінет міністрів може не виконувати закони, прямі норми закону, які саме і передбачають цю виплату. Всі посилання будуть в мене в телеграм-каналі, ви зможете з цим ознайомитись, тому обов'язково підпишіться на телеграм-канал. Буде посилання саме на це роз'яснення вам більш детально, щоб ви могли ознайомитись з посиланнями самого закону тридцять один шістдесят один і самої постанови Кабінету міністрів від дев'ятого серпня номер вісімдесят тридцять шість, в яку були внесені відповідні зміни. Тому підписуйтесь на мій канал, обов'язково поширюйте це відео, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, ставте вподобайки, коментуйте.
І будемо далі рухатись до перемоги. Тепер я вам розповім, що треба зробити. У разі, якщо вам цього місяця не виплачують тридцять тисяч гривень, ну, пан Шмигаль сам цього захотів, я раджу звертатися відповідним рапортом, відповідно до вимог цього закону тридцять один шістдесят один, і вимагати цю виплату. У разі, якщо вам письмово відмовляють, далі ви маєте право вже, е- звертатись до суду щодо неправомірної відмови у здійсненні виплат. Те, що Кабінет міністрів це не передбачив, це не підстава для того, щоб ви її не отримували. Тому, у разі, якщо вам потрібна буде допомога, звертайтесь, будемо разом рухатись, будемо разом вчити Кабінет міністрів, читати закони, поважати закони і поважати в першу чергу наших захисників, яких він вирішив ошукати. Мабуть, гроші потрібні на дороги, я так розумію. Поки на всьому все, підписуйтесь, як я вам говорив, рухаємось далі, віримо в перемогу, допомагаємо Збройним силам. Слава Україні! До зустрічі!